Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати новий сир. Це французький сир. Перекладається, я вже подивився, ельзаський винний сир. Дуже цікаво. Ну, давайте спробуємо. Це сир напівтвердий. Є пліснява. Її видно дуже гарно. Вона такого яскраво жовтого кольору, але вона досить нейтральний смак має. Трошки відчувається. Сир по структурі, як я сказав, напівтвердий, тобто він більш твердий, схожий на звичайний сир, як ми там всі любимо, там гауда, едам тощо. Але він все одно м'якенький всередині, його так просто не порізати. І мені подобається його смак та консистенція. Він не прилипає до зубів дуже сильно, як це в деяких м'яких сирах ми можемо спостерігати. Нейтральний, немає яскравих таких ноток. Тобто для якогось обіду, просто якщо ви хочете поїсти нормального сиру, якщо ви не віддаєте перевагу якимось дуже яскравим сирам, то цей вам абсолютно підійде. Рекомендую. По десятибальній шкалі я б йому дав десь сім.